У нас вісім дітей, чотири хлопчика, чотири дівчинки. Старшому 12 років, меншому півтора. Хлопці папі допомагають, а дівчата більше з мамою. Ми плануємо зробити велику їдальню.
Я кролика кормлю, свиней папе помогаю кормить.
У нас дві собаки. Мы помогаем младшего.
Я ще ходжу на музику, на піаніно граю, помагаю мамі.
Нам дуже подобається займатися з дітьми, любимо дітей, для нас вони як рідні. Да. Ми, якби, з однієї сторони, ми розуміємо, що це праця, а з другої сторони, це сім'я. На даний час йде процес усиновлення, ми усиновляємо самого маленького хлопчика, якому 1,5 роки, його звати Альоша.
Період воєнного стану вони себе ну, показали, як функціонує ця родина, як вони люблять дітей. Ще будемо працювати з цією родиною, і до 10 дітей ми так ось дотягнемо.
Я так дивлюсь, що на що цієї справи дійсно всі об'єдналися на даний час. І помісні служби, районні, обласні, ну і вся навіть держава. Тому і нам і фонд Зеленський трохи допомагав, там морозильну камеру нам. Що якби для нас було це дивно, хочу підкреслити, що мало що ми просили. Тобто люди самі нам хочуть допомогти.